Відволік мене від моїх тяжких думок, бо тому що мої хлопці ще в полоні вже третій рік.
Руслан Павловський – ветеран російсько-української війни. Ще у 2014-му вступив до лав Азову. Під час повномасштабного вторгнення брав участь у найважчих боях за Маріуполь та пройшов російський полон в Оленівці. Чоловік розповідає, після важких поранень, чисельних контузій та полону в нього триває реабілітація. Однією з активностей є дайвінг.
Такі от заходи, як зробили хорватські ветерани, повертають до цивільного життя. Самі відчуваєте, настрій підіймається, легше дихати становиться. І відпадає необхідність психолога, коли займаємося разом з такими ж, як я, пораненими ветеранами.
Тренування з дайвінгу для ветеранів російсько-української війни у Львові проводять хорватські інструктори в межах другого етапу спільного проєкту України та Хорватії «Ресоціалізація українських ветеранів рівний рівному».
Ovaj program je zamišljen kao doprinos
Проєкт задумали так, щоб Хорватія зробила свій внесок в ресоціалізацію українських ветеранів завдяки своєму досвіду. Ми також в проєкті маємо різні види діяльності – катання на конях, медитації, каяки, але основною частиною теоретичної взаємодії є те, що ветеран розмовляє з ветераном. Тобто спершу хорватський ветеран, який вже пройшов цей шлях, передає власний досвід українським ветеранам.
Iskustva prema ukrajinskim veteranima.
Рене Ціповець, колишній військовий, має 30-річний досвід пірнання і допомагає хорватським ветеранам після війни ресоціалізовуватися за допомогою дайвінгу. Тепер цьому навчає і українських ветеранів.
Ovaj rat je grozan rat.
Кожна війна – це дуже страшно. Ви боретесь за свою землю, ви вдома і бережете своє сімейне вогнище, ви боретесь за свій дім і ті військові, які повертаються, їх не можна залишати. Ми збагнули, що дайвінг є найкращою діяльністю для ресоціалізації, для того, щоб повернутися до цивільного життя. Тому що коли ви пірнаєте, то відчуваєте серцебиття, свій подих, залишаєтеся собою сам на сам, і тоді стає набагато легше.
Je nama bilo najpotrebnije.
Проєкт реалізовує благодійний фонд «Unbroken» спільно з Хорватською асоціацією ветеранів та інвалідів, який покликаний допомагати пораненим військовослужбовцям повернутися після фронту до цивільного життя, долаючи психологічні проблеми.
Хорвати одні з перших відгукнулись на наше прохання про допомогу. Ця допомога їхня не тільки в реабілітації військових, це дуже широка допомога всіх галузях. Але сьогодні ми говоримо про реабілітацію військових, тому, безперечно, ми хочемо подякувати Нашим друзям з Хорватії, того, що вони долучились до Unbroken.
Ну, ініціатива чудова, весь Львів і весь світ вже допомагає проекту незламних. Також приємно, що хорватські друзі, які з перших днів повномасштабного вторгнення багато допомагають цьому проекту, вони мають великий досвід реабілітації.
Серед інструкторів хорватський військовий ветеран Даріо Дуйч, який також має свій дайвінг-клуб. Чоловік розповідає, що з власного досвіду розуміє, що відчувають українські захисники, тому вирішив приїхати й поділитись знаннями.
Ukrajinski vojnici su vrlo motivirani,
Українські військові дуже вмотивовані і з ними дуже приємно працювати. Я і сам є колишній військовий з інвалідністю і, власне, на цьому й базувалося, що ми створили клуб для військових інвалідів, і ми дуже щасливі працювати зараз з українськими військовими та передавати їм власний пережитий досвід з реабілітації.
vojnicima u njihovoj rehabilitaciji.
Ветеран російсько-української війни, львів'янин Павло Коваль служив у ТРО, тримав оборону на Донецькому напрямку, де й отримав поранення. Каже, бар'єрів із хорватськими військовими ветеранами не відчуває.
Позитивно, звичайно, з того, що є якийсь, можливо, бар'єр долають за рахунок того, що вони є ветерани, і це має свій вплив, але для нас, певно, більше важливо все ж таки, напевно, так як ветеран, так як вони є інструкторами, то люди, які розуміють, які мають досвід, і плюс вони є ветерани, це додатково додає можливість, впевненість, і ветерани більш відкриті до комунікації, до довіри.
Через війну, яка триває в Україні, повернення та адаптація ветеранів до цивільного життя є дуже важливими. Тому основна мета проєкту – збільшити кількість ветеранів до 500 на рік, щоб забезпечити їм гідну ресоціалізацію.
Менше року ми вже залучили 30 ветеранів українських. А основна мета, щоб щороку майже 500 людей ставали такими от випускниками нашої програми з методичним підходом, розуміли, як ставитися до своїх побратимів, яким чином їм можна допомагати. Ми надзвичайно віримо в цей проект і в силу наших хорватських ветеранів, які всі душу вкладають в нас.
А от у червні українські ветерани поїдуть до Хорватії, де продовжать займатися дайвінгом уже в морі. Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал НТА.
Що після інавгурації? У Кремлі відбулася п'ята церемонія інавгурації Володимира Путіна. Тепер диктатор отримав право перебувати на посаді президента до 2030 року. Російські політики після інавгурації Путіна закликали окупувати Харків та Одесу. Наскільки це реалістично? 15 та 16 червня у Швейцарії пройде перший саміт миру щодо війни в Україні. За словами політологів, Росія підвищує ставки і вже має чіткий план, як зірвати цей глобальний саміт. Усе найважливіше у четвер, 9 травня о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА та у соцмережах проєкту.